І Він до кінця випив ту чашу страждань, яку приготував йому Бог Отець. Це за тебе і за мене, дорога людина, Син Божий віддавав своє життя. І сьогодні Він чекає тебе, коли ти в молитві покаяння схилишся перед Ним і признаєш свою вину, і Він дасть тобі прощення, спасіння, Він запише твоє ім'я в книгу життя. Бо прийде такий день, коли там на небі будуть відкриті книги, і буде відкрита книга життя. І в Біблії написано імена людей, які не були записані в книгу життя, вони не попадуть в небесне царство. А ті імена, які були записані в книгу життя, вони потраплять до Господа в небесне царство. Тому поспіши, людина дорога, щоби твоє ім'я було записано в книгу життя, щоби прощені були твої гріхи, щоби вся вина з тебе була знята, і тоді в твою душу прийде світло Христове, тоді твоє життя зміниться. Сьогодні люди дуже загружені різною інформацією. Сьогодні багато біди, горя навколо нас. В нашій країні йде війна, ллється кров, гинуть люди. І сьогодні дуже багато скорбей і переживань. Сьогодні дуже багато душевних терзань, от депресії. І люди сьогодні по-різному заглушають свою душевну біль. Хтось починає пити горілку, вживають наркотики, ще щось роблять не те. Але душа від того не заспокоюється, а вона болить ще більше. Людина не може заспокоїти свою душу гріхом. Гріх руйнує душу людини. Гріх опустошає життя людини. І тільки приходячи до Ісуса Христа в молитві покаяння, Він може потішити вашу душу. Він може всяку біль душевну забрати від вас. Він може дати вам своє лікування, своє зцілення для вашої душі. Він може дати мир і спокій для вашого серця. І все, що від вас требується, прийдіть до Ісуса Христа, відкрийте своє серце перед Ним, запросіть Його в своє життя, і Він вас благословить. Він простить всі ваші гріхи, і ви будете благословенними Господом.